За збереження дров невідомого походження українців саджатимуть у в'язницю. Відповідний законопроєкт вже проголосувала Верховна Рада, і тепер від його впровадження нас відділяє лише підпис президента Володимира Зеленського. Докладніше далі. Документ номер 9665 передбачає посилення покарання як штрафів, так і реальних термінів позбавлення волі для осіб, які зберігають великі обсяги деревини невстановленого походження. Під великими обсягами деревини передбачається запас дров у розмірах від 5 кубічних метрів. Для розуміння, такого обсягу має вистачити на опалення середньостатистичного будинку площею в 50-70 квадратних метрів протягом 3 місяців в умовах холодної зими, якщо топити раз на день. Таким чином, якщо подружжя зберігає дрова на суму понад 30 тисяч гривень і не має документів щодо їх придбання, за новим законом їм загрожуватиме від 5 до 7 років в'язниці, а якщо на меншу суму, то штраф від 34 тисяч гривень, пояснив адвокат Олексій Кінебас виданню «Суспільне». Зміни в законодавстві вже викликали обурення в суспільстві. Так, спікер «Інформнапалм» та військовослужбовець Михайло Макарук зазначив, що це сильно вдарить не лише по цивільних, а й по армії, адже держава не забезпечує потреби бійців у дровах на фронті. Відкритим залишається й питання щодо виявлення порушень. Для перевірки господарських приміщень на предмет зберігання нелегальної деревини доведеться, по-перше, створювати відповідні інспекції, по-друге, наділяти їх особливими повноваженнями з проникнення на приватні території без рішення суду. Крім того, невідомо, яким чином громадяни зможуть довести легальність походження деревини, яка була заготовлена задовго до ухвалення закону, але не має відповідної документації, адже на той час необхідності у подібних доказах не було. У соцмережах українці зазначають, що особливо дивно ця ситуація виглядає на тлі заяв самих же можновладців про те, що населенню варто готуватися до ймовірно найважчої зими за всю історію незалежності. Тепер громадяни ризикують залишитись не лише без електроенергії через обстріли критичної інфраструктури Росією, а й без тепла через дещо несвоєчасне посилення боротьби з незаконною вирубкою лісів. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.